Доброго дня, шановні колеги. Не можу мовчати стосовно новини, яка мене особисто дуже збурила. Питання маски-шоу чи перевірок львівських рестораторів і взагалі мережі ресторацій, які сьогодні під пресингом БЕБу, так звану новоствореної цієї структури. Ви знаєте, що у нас натворили зараз їх останнім часом САПУ, НАБУ, БЕПУ, ще кого, хто зна чого, і нічого путнього від цих структур немає, але маємо на сьогоднішній день ситуацію, коли, вдумайтесь, в стан реальної війни. Люди, озброєні вогнепальною автоматичною зброєю, в бронежилетах, повністю екіпіровані по кращим вимогам безпеки, приходять куди? До бізнесу, до рестораторів. Причому до тих рестораторів, які, ну, знаходяться, я вважаю, в топі національних ресторацій, тим, тих ресторацій, якими треба пишатися, це окрема тема, яку я в ефірі ще про неї скажу. Ну, з усіх таких найвідоміших я вам просто вам задиктую, щоб ви просто розуміли, це Криївка, та всім відома Криївка, та, та Криївка, яка не пустила цього Царьова, який не хотів казати пароль, та слава Україні, героям слава. Це Криївка, це Під Золотою Розою, це Дім Легенд. Це ті ресторації у Львові, якими, ну, треба пишатися, які треба плекати. Розумію, що, напевно, Володимир Зеленський не є поціновувачем таких ресторацій і навряд чи відвідував Криївку. Це не в його стилі, в нього інший стиль, мені так здається, принаймні так відчувається. Але те, що зараз відбувається, це не просто ганьба. Я вважаю, що це не просто продовження традицій Януковича і рейдерів дев'яностих. Це умисна дія, диверсійна дія по черговому удару по підприємництву. І оті всі закиди, закидони, розкази, що це мережі ухилялися, що використовувала ФОПів. Одне запитання до тих можновладців, які от у Львові влаштували це маски-шоу з автоматами, з екіпірованими бійцями, які не на фронті, так, вони от в тилу воюють з мирними підприємцями, які не чинили жодного супротиву, які як в лихі дев'яності чи як при Януковичу мордою в підлогу клали підприємців і нанятий персонал. То хай мені розкаже хтось, а де у нас є заборона використовувати ФОПа, спрощену систему навіть оподаткування у рестораторах? А покажіть мені таку статтю, будь ласка. Що ж ви творите, безпредельщики? Ну коли на вас уже, ну, буде управа? Що ви з автоматами мирних людей вирішили полякати?
Чомусь депутатів казнокрадів ви автоматами не лякаєте. До олігархів ви приходите, навіть мешти знімаєте. Одна вихованість, одна толерантність. І всі ці шоу з показухою, з відмазкою фактично від американського правосуддя нашого олігарха, це, знаєте, ці шоу можна тільки недолугим показувати. Розумні люди, підприємці все розуміють, що відбувається в ситуації з тим олігархом чи з іншими, які посиділи під одіялом, полежали і справу на них закрили, чи які там на хабарів шість мільйонів, чи які, знаходячись зараз при владі, яйця по сімнадцять гривень продають. Їх з автоматами в бронежилетах ви мордою в підлогу не кладете. А до підприємців, ті, які в собі уособлюють національну ідентичність у вигляді унікального ресторанного бізнесу і використовують спрощену систему оподаткування, мордою в підлогу. Якщо є якісь зловживання, зберіть фактаж, виставте штрафну санкцію. Для чого це робити? Що це за обшуки, якісь там морду в підлогу з автоматами? Хтось чинив супротив? Ні. Це яскраве обличчя нашої сьогоднішньої влади. Вона прийняла все найгірше з режиму Януковича і взяла на озброєння. І в частині боротьби з патріотами, яких просто запроторює в, в, в судах і в тюрмах, як пана Червінського і інших. Так і вже в боротьбі з бізнесом. Ви вже збиваєте, вбиваєте цю спрощену систему оподаткування. Ви її вже вбили фактично касовими апаратами. Це вже не спрощено, це казна що. То ви тепер вирішили автоматами залякати. Ну що ж, йдете протореною стежкою диктатора. Все, що можу сказати. Страшно і сумно. Про який бізнес можна говорити? І, і, про що можна говорити? А ви спитали у тих підприємців, що чому до них, переконаний, у ті всі ресторани ходять, перевіряючи, і там харчуються. Я знаю, з рестораторами спілкуюсь регулярно. Там же всі банкети їм дай на шару, покорми в обід їх на шару. І це масове явище, ресторатори про це мені неодноразово казали. Якщо банкет, то там собі ще в збиток його робиш. І ви про це питали, а ви розказуєте, що вони використовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Та коли ви, курви, наржетеся в цьому житті владі? Коли на вас уже буде управа? Що це таке? Чи це боротьба навмисна з таким національно ідентичним ресторанним бізнесом? Криївка їм не сподобалась. Ну, це вже взагалі, друзі. Це, це, це біда, друзі. Це біда у владі ті, що там не повинні знаходитися. І вони ведуть нас до повного програшу війни, ганебного програшу. Тому що коли наносять такий удар нищівний по бізнесу, коли таке розчарування, ну, руки опускаються у будь-якого підприємця. Коли до тебе приходять до мирного підприємця, який працює без зброї, це ж не охоронна фірма, де там зброєю стоять. Ну а ні, в Криївці ж є макети. Я, напевно, боялися бебовці, що їх почнуть стріляти з Шмайсера, які там у вигляді атрибутики різні. Напевно, чому вони пішли тоді з автоматом.
Але це мирний бізнес. Ви їм припис виставили, прийшли по хтось вас не допускав, хтось вчинив фізичне насилля. Для цього це шоу, що стоять зараз. І це ж покажуть і за кордоном. Це ж покажуть за кордоном, що от чим у нас займається. Не на фронті, а в тилу, в глибокому тилу воюють з бізнесом, з автоматами, екіпіровані так, що хлопцям напередку і не, сли, не снилося. Просто по вищих стандартах натовських. А он по бронежилетам інформація. Зірвали черговий тендер і невідомо, які бронежилети будуть видавати хлопцям. Читаєш новини і вже просто закриваєш очі і не хочеш просто їх читати, тому що кожен день лайно. Вони вже нам і сруть, і ссуть в очі ці владарі, і прощення їм немає. Горіти їм в пеклі, і, і треба швидше отримувати мир, перемогу і гнати їх. А краще, що як і в, в Південній Кореї, що там кожен попередній президент знаходиться під е, кримінальним провадженням, розслідують його справи. А тут розслідувати, Боже, через край. Починаючи від розмінування Чонгару, закінчуючи там е- сьогоднішніми тендерами і так далі, і сьогоднішніми діями силових структур. Ганьба такій діяльності силових структур. Ганьба просто, ганьба такій владі, яка допускає такі тиски на бізнес, на такі маски шоу під час війни на український бізнес, який не чинить супротиву, який працює в межах чинного законодавства. Ще раз підкреслюю, немає обмежень використання спрощеної системи оподаткування обліку та звітності в ресторанному бізнесі. Так, є певні, ну, є певні схеми, дозволені законом, так звана оптимізація, по якій працюють всі олігархи. У нас же всі олігархи так працюють. Тобто олігарха можна, а середньому чи малому бізнесу, чи мікробізнесу не можна зась. Тобто що, ми всі забули, не пам'ятаємо про офшори, через які працював дев'яносто п'ятий квартал. Ні, не пам'ятаємо, що ці розслідування всі забули. А це не схеми. А тут, бачите, спрощену систему оподаткування обліку та звітності. Та слава Богу, що використовують. Тільки завдяки спрощеній системі оподаткування, обліку та звітності ми маємо гарні ресторани, які ми можемо похизуватися перед іншими. Тому що таких десь інде важко знайти. Тільки ця спрощена система оподаткування дала змогу їм розправити крила і зробити такий сервіс, на який іноземці рівняються. І що ж ви, курви, робите? Приходите і автоматами лякаєте та мордою в підлогу. Горіти вам в пеклі. І це страшне. Страшне ви робите. Нема, нема слів. Не можна гріхи прокльони, але за таке безчинство має бути відплата. Тому, друзі, поширюйте цю інформацію. Поширюйте ці всі фотографії ганебні, коли екіпіровані бійці воюють з мирним бізнесом, з підприємцями в тилу, глибокому тилу України. Гуртуємося, друзі, і не можна, не можна такі факти замовчувати, треба ними ділитися. Поширюйте. І це поширення і буде вашою боротьбою і незгодою з тим безладом, який зараз чиниться у нас в Україні.